Цілеспрямованість – це вміння визначати цілі, діяти за планом, незважаючи на життєві труднощі.
Ви повинні точно знати, чого хочете досягти. Уявіть свою мету максимально детально. Розбивайте глобальну ціль на окремі завдання.
Складіть план руху до мети, загальний та щоденний.
Рухайтеся відповідно до плану. Оцінюйте свою роботу крок за кроком і робіть висновки, що потрібно робити більше, що робити по-іншому. Відстежуйте найменші досягнення.
Так ви зміцнюєте власну мотивацію, адже бачите результати, нехай невеликі, але стабільні.
На шляху до мети повинні отримувати задоволення від процесу.
Якщо ні, значить, мета сформульована неправильно, розберіться зі своїми страхами, які заважають вам рухатися вперед.
Знайдіть для себе те, що здатне підтримати у хвилини розпачу. Вірте в успіх. І у вас усе вийде.